Вітаю вас, друзі! Радий разом з вами сьогодні справді поклонятися нашому Господу. Не знаю, як ви, але я чекаю неділі. Побачити лиця, побути разом в компанії, разом побути в спільноті. І це надихає, друзі. Хотів би сьогодні нам задати запитання. Коли ви чуєте слово «зразок», які ваші думки або яка ваша асоціація? Зразок. Щось досконале. На нього рівняються. Перший виріб, да? Може ляп-ляп вийти цей перший виріб, чи будь досконалим, да? Зразок. Насправді слово «зразок», воно вміщує два слова. Взірець і еталон. Зразок вироба, зразок документа, зразок продукції певної. І можна перелічувати. Для мене зразок – це взірець. Тобто ти до чогось тянешся. Ти бачиш ціль і ти до неї тянешся. Якість – це те, що ти підтягуєш також ті речі, щоб бути схожим на ту річ. Чи можемо ми бути зразком? Да. Ми є зразком, да. Але для кого? <laughs> Для гірше для себе. Цікава думка. <laughs> Гірше для себе, як там? Я ще можу стояти, да? Він то вже лежить гірше, а я ще стою. Зразок, да. Справді, ми можемо бути зразком. Зразком для своїх дітей. Подивіться на справа зліва. Ви теж можете бути зразком для один одного. Зразок. Зразок. В чому ми маємо бути зразком, взірцем і еталоном? На вашу думку, що це має бути? В чому? Випрасований одяг, машина, телефон, прическа. Да, у мене гарна прическа. <laughs> Да. <laughs> Такої немає тут. Зразок. В чому ми маємо бути зразком? Класно Петя сказав, характер. Ми можемо бути зразком в багатьох речах. Як і зовнішньо, так і внутрішньо. І нам потрібно досягати цих речей. Я хотів би, щоб ви зараз відкрили перше Тимофія, четвертий розділ, дванадцятий вірш. І ми побачимо, до чого мотивує апостол Павло Тимофія. перше Тимофія, четвертий розділ, дванадцятий вірш.
Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. Ми бачимо, що апостол Павло мотивує свого учня. Мотивує свого учня, який мав би бути пастором. Ви знаєте, ви можете сказати, ну це ж для пасторів. Це для пасторів зразок. Але якщо подивитися в Слово Боже, подивитися в контекст Писання, ми бачимо, що Бог наділяє кожного, кожного із нас служителем. Чоловіка і жінку, юнака і підлітка. Кожен з нас може бути служителем. Хочем і не хочем, чи хочем цього, чи не хочем, але ми люди, які впливають один на одного. Ми вже є зразками. Але питання, які ми зразки? В чому ми зразки? Отож, давайте ми сьогодні проаналізуємо своє життя. Сьогодні хороша можливість побачити, а в чому я зразок? Отож, перша річ. Але будь зразком для вірних у слові. Апостол Павло мотивує свого учня, закликає для того, щоб він був зразком у слові. Як говорити? Я думаю, у слові, в Слові Божому. Він закликає, щоб він був зразком цьому. Для чого він це робить? Бо він розуміє, що Тимофій, він буде зразком для того, щоб піднімати церкву до більшого. Він мав бути зразком у слові, для того, щоб інші бачили еталон, взірець. Пам'ятаєте історію Старого Заповіту? Цар Єнота, цар е, Йосафат, він починає йти за Богом. Він починає читати Писання, і він усвідомлює, що люди грішать. Він усвідомлює, що потрібно щось робити зі своєю державою, своїми людьми. І він починає процес очищення, очищення своєї землі від ідолів, очищення своєї землі від е, тих, хто приносить всякі богам, ворожби там. І він це робить. Пізніше він справляє Пасху. Нібито він досягнув певного зразка, але він не зупиняється далі. Він усвідомлює, що для того, щоб люди не грішили, їм потрібно деякі речі. Їм потрібно нести Слово Боже. І він робить цілу кампанію для того, щоб ці люди почали читати Писання.
Якщо ми подивимося в Біблію, ми бачимо, кожен цар, який навертався до Бога, він розпочинав кампанію по Слову Божому. І люди від, від, відходили від своїх поганих звичок, від своїх доріг. Ми також пам'ятаємо Неємія, Ездра, Іван Хреститель. Він мотивував кожного для того, щоб вони прийшли до Писання, до пізнання владики. Чому це так важливо? Чому саме Слово? Бо Слово воно надихає, Слово воно дає напрямок, Слово дає силу звернутися від грішної дороги. Слово воно дає по-іншому дивитися. Це є нашим навігатором. І ще одна причина, чому так важливо читати Слово, чому так важливо вникати в це Слово. І це промовив Ісус Христос. Євангеліє від Івана, восьмий розділ, тридцять перший вірш. Тож, промовив Ісус до юдеїв, що вірували в Нього: як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. Уявіть, Він говорить до тих, хто знає Писання. І Він говорить, позостаньтеся в моєму слові, позостаньтесь в моєму вченні. Позостатися. Він закликає, щоб Слово Боже позосталося в нас, щоб воно не вивітрювалося нашими обставинами, нашими турботами, нашими переживаннями. Слово Боже має не вивітрюватися з нашого життя. Друзі, чи є ми еталоном? Чи є ми взірцем Божого Слова для наших дітей, для наших друзів, для нашої церкви? Будь зірцем для вірних. Як позаставити це слово, щоб воно не вивітрювалося з нашого життя? Я думаю, кожен з вас це знає. Це читати, практикувати, роздумувати, вивчати, досліджувати і передавати. Але насправді, яку ми можемо планку підняти для себе? Як ми можемо насправді почати практикувати і, і це річ, щоб вона була постійна, як зразок? Я думаю, перша річ, яка нас змотивує до цього, сьогодні Тарас про це говорив, запитувати в Бога. Господи, дай обітницю, дай мені свій напрямок, що я маю сьогодні зробити. Кожного дня. Старатись до того, тягнутись до цих речей, запитувати, Господи, дай підказку. І друга річ, напевно, яка потрібна, як, як ніколи, це Біблія за рік.
Друзі, ми маємо читати Біблію за рік. Ми маємо бути в цій дисципліні. Незалежно, скільки ми пропустили, але старатися дотягнутися, щоб бути в контексті. Якщо ми хочемо впливати на людей, якщо ми хочемо впливати на наших дітей, на, на наших друзів, ми маємо бути зразком у слові, боротися за ці речі. Наступна річ, яку апостол Павло говорить для Тимофія, бути зразком у житті. Але будь зразком для вірних у слові і у житті. Павло, як духовний батько, як духовний батько Тимофія, він хоче, щоб Тимофій мав зразок у житті. Тобто, що він буде говорити, що він буде навчати, це відповідало його життю. Щоб це було в його житті. Як він говорить, так і, так і поступає. Для чого? <clears throat> Для чого це Тимофійові? Бо він є зразком. Бо люди дивляться на нього. Церква тогочасна дивилась на нього. Вона мала наслідувати його приклад. Цікаво, одного разу читав книгу, і там таке було дослідження. Знаєте, хто саме більше впливає? Ми думаємо, що це може впливати лідер. Але знаєте, хто саме більше впливає? Ми. Всі ми впливаємо один на одного. Незалежно, чи я з кафедри, чи я навчаю, чи я прибираю, але ми впливаємо. Ми впливаємо саме більше. І цікаво, Давид, він також впливав. Да, він був лідером, але він впливав на ціле покоління. Коли він побив Голіафа, це дало поштовх. Це дало поштовх іншим побивати Голіафа. Пам'ятаєте, якщо ми будемо читати історію Давида, ми будемо читати його команда. Що не лише один Давид побив Голіафа, але там було три-чотири мужа, які це зробили. Які навіть з голими руками виходили на бій і виривали списа. Ми читаємо, що його друзі, його команда, вона зупиняла, двоє юнаків зупиняли ціле військо в полі. Ми також дізнаємося, що його команда, вона, вона йшла набирати воду в оточенні. Він надихнув. Кожен з нас може надихнути когось. Кожен з нас може надихати один одного, робити більше. Сьогодні, як ніколи, люди вірні дивляться на нас, один на одного. Вони, ми хоч, вони хочуть бачити в нас, що наше життя, воно відповідає тому, що ми говоримо. Кожен з нас щось промовляє.
Який я зразок у житті, в буденності? Ті, хто не бачить мене. Який я зразок вдома, в роботі? Господь сьогодні закликає кожного з нас бути зразками. Отож, апостол Павло в другому Коринфянам, шостий розділ, четвертий, п'ятий вірш. А в усьому себе виявляй як, як служитель Божий, у великих терпіннях, у скорботах, у бідах, у тісноті, в дарах, у в'язницях, у розрухах, у праці, у недосипаннях, у пості. Апостол Павло прожив різні періоди свого життя, і він був зразком. Він був такий самий в цих обставинах, як завжди. Він не грав ролі, він був такий самий. І він мотивує церкву Коринфяні, щоб і вона була в різних обставинах однакова, щоб вона не грала якісь ролі. І також апостол Павло надихає свого служителя Тита в другому розділі сьомий і восьмий вірш. Усім себе подавай за зразок в добрих ділах, у навчанні непорушному, повага, слово здорове, неосудливий, щоб противників був засоромлений, не мав, не мавши ніякого лихого, не мавши ніякого лихого про тебе говорити. Він закликає Тита, щоб той був зразком, щоб той, хто дивиться на нього і противник, він не міг до чого під, підступитися. Бути зразком. Бути зразком. Ми маємо показати своїм дітям віру. Ми маємо показати своїм друзям нашого живого Господа. А для цього треба бути зразком у житті, не грати ролі, бути таким, як ти є. Як ми можемо це практикувати в житті? Як ми можемо це запрактикувати в житті? Пам'ятаєте, одного разу Ісус виголосив для народу. Ви бачите фарисеїв, наслідуйте їх. Робіть те, що вони кажуть, але не живіть так, як вони живуть. Друзі, нам потрібна річ – це позбуватись фарисейства, позбуватись тих речей, які є непритаманні нам, штучними. Знімати ці маски для того, щоб наше було життя зручним, якісним, прозорим, не грати ролі.
І показувати приклад віри. Показувати свій приклад віри. Приклад живого Бога, живих обітниць. Щоб бути прикладом у житті, нам потрібно позбуватись фарисейства і крокувати живою вірою, живими обітницями. Наступне, що ми помічаємо, зразок у любові. Але будь зразком для вірних у слові, у житті і у любові. Тимофій мав бути зразком у любові. Чому? Бо Господь, бачивши його майбутнє, Господь, бачачи те, яким він мав бути стати, він мав стати служителем. Він мав бути пастирем Ефеської церкви. І йому треба було бути зразком у любові. Там, де люди, там купа проблем. І для того, щоб вирішувати ті проблеми, треба мати любов, покривати, жертвувати. Любов відіграє велику роль в житті кожного. Особливо в людей, в нас відіграє ця любов. Для того, щоб служити іншим. Бо любов, вона мотивує нас до служіння іншим. Любов, вона покриває, любов надихає, любов дає старт. І це мав робити Тимофій. І це ми маємо дотягнутися. Ми маємо стати цим зразком. Чи є я зразком любові? Чи є я сьогодні зразком любові? Бо любов у житті учнів Христа, вона також відіграє велику роль. Пам'ятаєте, в Коринфянам, тринадцятому розділі, перший вірш. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові немає, то я став як мідь та дзвінка або бубон годючий. Якщо в нас немає любові, наше служіння, наше поклоніння, воно є марним, воно є дзвінким, воно є ніяким. Це, напевно, як зараз стукнути в сцену, і ти гудеш. Не приносиш ніякої користі, тільки подразнюєш інших. Чи є я зразком у любові? Чи є я зразком у любові? Як бути в любові? Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, дев'ятий і десятий вірш. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете. І як я зберіг заповідь свого Отця і перебуваю в любові Його. Ісус говорить, перебувайте в моїй любові. Перебувати в Його любові. Що ж таке перебувати в Його в любові?
Перша річ, яку я замітив, це наслідувати Його. Як Ісус любив людей? <clears throat> Він їх приймав. Він їх не відштовхував. Він приймав навіть тих самих фарисеїв. Він покривав їх. Він давав їм другий шанс. Для того, щоб перебувати в любові, в любові і передавати цю любов, нам потрібно джерело цієї любові. Черпати від Бога. Черпати кожного дня. Господи, допоможи мені любити. Допоможи мені покривати, прощати. Наступна друга річ, яка потрібна для того, щоб перебувати в любові, це зберігати Його заповіді. Які заповіді Ісус виголосив? Люби Бога, люби людей. Ось ці дві заповіді. Ми їх маємо практикувати, наслідувати, любити страсно Господа і любити людей. А це бачити потреби їхні. Це надих... це давати їм можливість їх потребам. Отож, як ми можемо запрактикувати? Як ми можемо запрактикувати любов? Прийміть одне рішення. Опікуйтесь одною людиною в тиждень. Скільки нас є членів церкви? Любомир, скільки нас членів церкви? тридцять три. Да. Ні, я знаю. Да, провіряю пастиря. Друзі, уявіть собі, тридцять три людини. Якщо кожен із нас візьме по одній людині і протягом тижня будемо опікуватись, помагати, позвонити, написати смс-ку, запросити на каву, видірнути з тої суєти ту людину. І це, це круто, це міняє, це є можливість проявити любові. Другу річ – любити. Викинь з свого життя те, що колить твою половинку. А є що колить. Є що колить. Бути зразком – це перебувати в любові Христа, це наслідувати і зберігати Його заповіді. Апостол Павло піднімає нашу планку. І кожен із нас може мати вибір. Чи готовий я бути цим зразком? Зразком у слові, зразком у житті і у любові.
Друзі, давайте дотягуватись до цієї планки. Давайте тягнутись до цієї речі. Бути зразком для своїх дітей, для церкви. Сьогодні кожному з нас потрібен еталон і взірець. Амінь.